Вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні розмова піде про твір Івана Карпенко-Карого «Хазяїн». Ось, цей твір, як і попередній твір Івана Карпенко-Карого, тобто Тобілевича, я читала перед своєю подорожжю в Кропивницький і безпосередньо в хутір Надія, місце, де жив і творив цей автор. І було дуже класно для мене і дуже важливо побачити саме те місце, в якому створювався цей твір. Тому, готуючись до подорожі, я прочитала цей твір також. На 100 тисяч ви можете подивитися моє попереднє відео, а сьогодні мова піде про хазяїна. Як ми знаємо, я так чула, що цей твір був списаний з постаті багатія і великого підприємця ХХ століття Терещенка. Так? Родина Терещенків – це кілька поколінь, які, на жаль, були змушені покинути терени України через большевицьку окупацію. До того вони володіли великими набутками на Житомирщині, на Чернігівщині, Сумщині і мали маєтності в Києві. Тобто були дуже-дуже заможні. І саме ось такого підприємця бере за свою основу Іван Карпенко Карий. Тут розповідається, це комічна історія, так, тому що це комічна, але, знаєте, такий сміх крізь сльози, тому що історія закінчується тим, що головний герой, він має померти, він помирає. Помирає через власну жадобу, через власну таку бездумність. Так? Що саме стається? Він їде і бачить, як стадо гусей смикає з його скирди сіно, він починає гнатися за тими нещасними гусками, перечіпається і там щось собі порушує в організмі. Доктор йому каже, що ми можемо вам дати полегшення, але це потребує операції. Але він відмовляється від операції, відмова від операції призводить до його смерті. Така іронія, так, тому що він чіпляється, він не готовий ділитися жодною травинкою, так, з власного майна. При тому ми бачимо історію, коли його власні робітники, особливо там середньої ланки, його там права рука, його управлінці, вони дуже собі нормально заробляють, створюючи різні оборудки і з одного боку служачи хазяїну і даючи йому ці величезні статки, а з іншого не забуваючи і про себе нещасних і маючи собі там щось в карман від ворот. І це теж тут показано, тобто, що би сталося з таким хазяїном, якщо би він дійсно побачив реальну історію того, як насправді він набуває ці статки. З іншого боку, ми бачимо ось цю історію з його дочкою. Його дочка вже освічена, навчена, і вона закохується в такого самого інтелектуала, але не маючого таких високих статків. І ми знаємо дуже добре музей Ханенків в Києві, і ми знаємо історію цього одруження доньки Терещенко і, власне, Ханенка. І він не був дуже він був дуже освіченим, але він не був багатим, так? Але у неї було багатство, у нього був розум, і вони створили неймовірну колекцію живопису, яка зараз В їхньому маєтку показується, так? І мені здається, що ось саме про цю дівчину писав саме Іван Карпенко Карий, про цей шлюб, так? Тому що він описував те, що він бачив. Він також іронізував з того, що людина, яка має такі величезні статки і навіть отримує ордени, так, ми бачимо, що він дуже, що головний герой отримує орден, і його друг приїжджає і каже, що ну ось, як ти так можеш, що ти маєш також давати і впливати на культуру, коли йде ситуація з халатом, який друг його викупає, і каже, що ось ці 100 рублів, чи якісь там 100 карбованців, я перешлю на будівництво, на відкриття пам'ятнику Котляревського, що не дуже до вподоби головному герою, але він змушений погодитись, так? Тобто цей змушує його вдавати такі гроші. Ми бачимо, як відбувається ставлення до звичайних робітників, так? Іде час жнив, і люди приходять і скаржаться на те, що їх погано і недоброякісно годують. Це дуже обурює дочку, але для її батька це нормальна ситуація. І він каже, ну так, поки жнива трошки, трошки краще корміть, а потім поверніть, як було, так? Тобто він рахує кожну копійку, навіть там, де ну, там, одрізати шмат від тих робітників, які і так отримують там дуже невелику плату, він на це згоджується, тому що він бізнесмен, він отримує кошти. Тобто, з іншого боку, ми зараз вже в 21 столітті бачимо Терещенків як родину, яка дуже багато давала для розбудови, так, в свої часи. Хоча я думаю, що в ті часи, коли жив і Терещенко, і Іван Карпенко Карий, можливо, це було недостатньо. І через те, що такі великі кошти, такі великі ресурси, які можуть бути частково впливати, допомагати українській культурі, які могли б використовуватися, не йшли, а тільки на ось це безглузде збагачення І я думаю, що це найбільше боліло Івана Тобілевича, Івана Карпенко-Карого, і через це він так, ну, можна сказати, увіковічив ось цю проблему великих грошей, які не можуть або не хочуть бути частиною впливу на українське суспільство, на власне своє рідне суспільство. Так? Про ще що хотіла сказати. Ну, я думаю, що тут такі головні моменти я вам підсвітила. Я стараюся не дуже давати вам контекст, опис самого твору, бо хочу <laughs> все ж таки спонукати вас взяти цю книжку, почитати її і щоб у вас створилося власне враження. На рахунок того, актуально, не актуально, як на мене, дуже актуально, так, тому що і зараз ми можемо, до нас трапляються люди, які мають величезні кошти, але не хочуть, можуть, мають ресурс на те, щоб робити щось на розвиток власної країни, на покращення, але не роблять цього через те, що не... Через що? Через те, що не усвідомлюють себе частиною цього суспільства, просто жадібність, нерозуміння, а для чого, чому я і так багато даю, так? Тобто тут багато причин можна аналізувати. Я думаю, що прикладів в сучасному українському суспільстві ми також можемо знаходити і порівнювати, як це було 100-120 років назад і зараз. Ось тому твір класно читати вже в більш зрілому віці, коли вже є певний досвід, і переоцінювати. Я думаю, що він відкривається значно цікавіше, ніж коли ти його читаєш, коли тобі там умовно 15 років, так, і можливо, ти його не сприймаєш ще так глибоко і з певними акцентами, так, тому читайте. І бажаю вам гарного дня. Не забувайте, якщо ви ще не підписані, підписатися, залишити власний коментар, якщо ви вже читали цей твір і хочете поділитись власним враженням, або я спонукала вас на прочитання або перечитання цього твору. Будь ласка, діліться. Я буду вам дуже вдячна за вподобайку, за коментарі і за підписку. Дякую і до наступних відео.